Всім, друзі, велике вітання. Я Тарас Пільчаковський, і це соціальний проект «Почути, зрозуміти». Сьогодні ми говоримо на дуже цікаву тему. Це життя незрячих за кордоном. Багато наших друзів, наших знайомих, моїх навіть в період повномасштабного вторгнення у 22-му році масово ринулись виїжджати за кордон, друзі. Деякі реально спасались від війни, такі як люди на Сході, на Півдні, як одна моя знайома з Маріуполя, ну, а деякі наші під шумок в пошуках кращої долі. З Львівщини, там, з Франківська переходять по Німеччині, по Голландії, плачуться, які ми бідні і нещасні друзі. Я все розумію прекрасно, але в мене така завжди є думка: всюди добре, де нас нема. Тому, друзі, наприклад, одна моя знайома, яка дасть сьогодні коментар, це Таня Пєшкова з Маріуполя, яка реально тікала не те, що від війни, від смерті, спасалась реально. Вона живе в Німеччині і розповідає, що з задоволенням повернулася би в Україну, але немає куди, тому що Маріуполь фактично зруйнований і окупований Москаляндією. Ну, але то поки що. Оце людина дійсно, яка вимушена переселенка. Ну, а наші люди, які там в Голландії зв'язалися з якимись там віруючими і говорять, що в них там забрали паспорти, ну, це, вибачте, ваші проблеми, друзі. Тому я хочу сказати, що в Німеччині, звичайно, є свої плюси, але є і мінуси, про це вам розкаже наша спікерка. Але моя думка така, друзі, краще все-таки Бог нас милує на заході України, порівняно з Сходом і навіть з тим самим Києвом, де бахкає кожного дня, ситуація спокійна. Тому, друзі, будьте господарями на своїй Богом даній землі. Підписуйтеся на наші мережі YouTube, Facebook, Instagram і слухайте нас на радіостанціях-партнерах цього проекту. Почуємось.
Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Пєшкова. Я народилася і все своє життя прожила в Маріуполі, а майже від початку повномасштабної війни була змушена переїхати до Німеччини. Сьогодні хочу поділитися з вами власними враженнями на тему плюси і мінуси життя в Україні і життя за кордоном. Хочу зазначити, що німці охоче пропонують свою допомогу. Коли бачать незрячу людину, вони самі підходять і питають: «Brauchen Sie helfen?» Тобто, чи потрібна мені допомога. В Україні люди теж допомагали, але, на мій погляд, не так часто. І У більшості випадків треба було про це попросити і звернутися конкретно до когось. А німці, вони просто, проходячи повз, самі звертаються і пропонують допомогти. Також я помітила, що в культурі німців не прийнято відкрито демонструвати своє незадоволення або роздратування чимось. Наприклад, якщо довго в черзі я рахую гроші, то всі терпляче чекають і не роблять так довго ще, скільки можна. Ну, такого взагалі немає. В них це вважається дурним тоном, тому вони собі такого не дозволяють. Взагалі в них в суспільстві таке ставлення до людей, що все з тобою окей. Навіть якщо хтось має особливості різні, то все одно ставлення до всіх однакове. Можна ще дуже довго говорити на цю тему, і є багато такого, що в нас краще, аніж в них. Але сьогодні я дуже коротенько намагалася висловити свою думку з цього питання. Бажаю всім добра і миру на нашій землі.